Як перекласти назви та описи товарів?
Якщо на вашому сайті активовано декілька мовних версій, для перекладу назв та описів товарів передбачені спеціальні поля. Наприклад, назва модифікації українська, англійська, польська та опис товару український, англійський, польський. Додати переклад назв та описів товарів можна вручну або за допомогою імпорту.
Робимо переклад вручну.
У вкладці «Товари» відкрийте потрібний товар. В полі «Назва» або «Назва модифікації» вкажіть переклад назви товару у відповідному полі мовної версії. Зверніть увагу, що назва модифікації – це унікальна назва для кожної модифікації, яка відображається на сайті та в кошику. А назва – це загальне поле. Його можна заповнити один раз, і воно буде спільним для всіх модифікацій товару, якщо не заповнена назва модифікації. В полі «Опис товару» додайте переклад для відповідної мовної версії та збережіть налаштування.
Робимо переклад імпортом.
Завантажити переклад назв та описів можна також масово за допомогою імпорту файлу. Сформуйте файл експорту з товарами, для яких потрібно додати переклад. Додайте переклад у відповідних стовпцях і збережіть таблицю. Для зручності вам достатньо залишити у файлі лише артикул товару та стовпці для перекладу полів потрібних мовних версій. Всі інші стовпці можна видалити. Далі імпортуйте таблицю з перекладами на сайт. Перевірте результат на сайті.